Вітаю на уроці української мови. Ми з вами сьогодні продовжуємо досліджувати текст. А зараз згадаємо, що ми знаємо. Текст, у якому щось описується, називається описом. Текст, у якому про щось розповідається, називається розповіддю. З яких трьох частин складається текст розповідь? Зачин, основна частина, кінцівка. Молодці. Текст, у якому щось доводиться, називається міркуванням. З яких трьох частин складається текст міркування? Звичайно, твердження, доведення та висновок. Молодці. Сьогодні на уроці ми будемо продовжувати вчитись розрізняти типи текстів і познайомимося з новим текстом, який називається текст есе. А зараз прочитайте тексти, визнач, який із них розповідь, а який із них опис. Поставте відео на паузу і прочитайте тексти від Щебетунчика. І другий текст. Теж поставте відео на паузу і прочитайте. Зараз ви прочитали два тексти. Скажіть, будь ласка, який з них є розповіддю, а який є із них описом? Звичайно, перший текст є розповіддю, а другий текст є описом. Чому? Тому що в другому тексті описується дерево, саме цвіт каштанів. А у розповіді в першому тексті просто розповідається про Київ, про те, що в ньому багато історичних музеїв, театрів, багато туристів це приваблює. Молодці! А зараз прочитайте текст родзинки і поміркуйте, чому він відрізняється від попередніх. Так, цей текст від попередніх відрізняється тим, що тут є і міркування, і розповідь. Дівчинка начебто, чому я сказала дівчинка? Тому що текст від родзинки. Начебто і розповідає, і міркує. Давайте проведемо дослідження. Пригадай, як називається текст, у якому про щось розповідається. Звичайно, розповідь. Як називаємо текст, у якому щось описується? Опис. А чи знаєш ти, як називається текст, у якому автор висловлює свої думки, розмірковання про щось? Дізнайтесь про це із правила.
Текст, у якому висловлено розміркування, думки автора про якийсь предмет, подію, вчинок, власні почуття, називається есе. Отже, текст, і ще раз, в якому щось розповідається, і автор висловлює свої думки, називається текст есе. Сьогодні на уроці ми з вами будемо складати есе за поданим планом. Давайте подивимося на план. Отже, у нас з вами буде зачин, основна частина і кінцівка. В зачині ми з вами скажемо, яку добру справу я зробив або зробила за останні дні. У основній частині ви напишете, що ви відчули після цього, як зробили цю корисну справу. І в третій частині висновок. Ви скажете, який висновок я роблю для себе. Наприклад, добра справа. Мама сьогодні сказала мені, що пишається мною. Це приємно. А я замислився, що хорошого я зробив за своє життя. У мене є маленький братик, і мені хочеться бути для нього прикладом. Я граюсь з ним, ми разом читаємо книжки, розглядаємо малюнки. Крім того, я завжди допомагаю батькам, слідкую за порядком у своїй кімнаті і коли пограюся, завжди прибираю іграшки. Ось такий у нас з вами текст есе. Отже, за поданим планом ви повинні скласти свій текст есе, яку добру справу зробили ви. Наголошую ще раз вам, що таке текст есе? Текст, у якому висловлено розміркування про якийсь предмет, про якусь подію, вчинок. У вас буде текст есе про вчинок, про добру справу, яку ви зробили. Не потрібно писати дуже багато речень. Я думаю, що достатньо буде 5-6 речень для вашого тексту. Отже, сьогодні урок з української мови завершено. До нових зустрічей!